Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і зараз у нас 12:26, о 13:30 у нас вже розпочинається торгова сесія у VIP-каналі, тож маю буквально годинку, аби поторгувати, поспостерігати за ринком і забрати якомога більше плюсів. І щоб не тратити багато часу, одразу для новачків швиденько пройдемося по логіці руху ціни, по її основам, якщо бути точним. Відповідно, у нас є три варіанти розвитку подій. Перший – це ціна зростає, другий – це ціна стоїть на місці у консолідації, третій – це ціна спадає. Коли ціна у лонговій структурі, в нас формуються вищі мінімуми та вищі максимуми. Тобто кожного разу ми оновлюємо попередньо сформований максимум, що підтверджує наш лонговий наратив і інтерес працювати на підвищення. Також за логікою ми розуміємо, що ось тут нам не дуже цікаво заходити на підвищення, а в ідеалі дочекатися корекції і тоді вже заходити, очікуючи подальшого росту ціни. Ну і повторно звертаю увагу, що кожен мінімум вище попереднього, тобто ціна не фіксується нижче попередньо сформованого мінімума. А якщо зафіксується, то це вже буде свідчити про злом лонгової структури, і вже цікавіше буде працювати на зниження. Додаткове підтвердження можна дочекатися, аби ціна зафіксувалася нижче попередньо сформованого мінімума, ось цього. Тоді в нас відбувається повноцінний розворот, і ми вже працюємо на зниження. Шортовою структурою фактично все те саме, але формуються нижчі максимуми та нижчі мінімуми. Кожен раз ціна оновлює попередньо сформований мінімум, що підтверджує наш шортовий наратив і що нам цікаво працювати на зниження. Також розуміємо, що ось тут на зниження ми вже не дуже хочемо заходити, а в ідеалі дочекатися корекції. І тоді вже заходити, очікуючи подальшого падіння ціни. Ну і ще один варіант – це заходити по факту оновлення попереднього максимуму, тобто очікувати певного пробиття. Це вже будемо розбирати на живих прикладах, які ситуації бувають, як в них відпрацьовувати, де краще брати точку входу і так далі. Отож, тут так само, якщо ціна фіксується вище попередньо сформованого максимуму, в нас відбувається злом шортової структури. І якщо буде підтвердження, тобто оновлення ось цього максимума, то буде повноцінний розворот, і ми розуміємо, що нам цікаво працювати тут на підвищення. Ну і консолідація, тут я рекомендую працювати за контекстом. Контекст – це те, куди в загальному рухається ринок. Тобто, якщо в загальному ціна рухалася на зниження, після чого забилася в цю невизначеність боковик. Я це називаю невизначеністю, тому що ціна торгується в локальному діапазоні без однозначного руху вверх або вниз. Тобто вона ще вирішує, куди вона хоче йти. Тож, якщо контекст на зниження, я рекомендую працювати також лише на зниження. Перший варіант – це заходити від верхніх границь, так як тут сформований рівень супротиву, та очікувати реакцію на зниження. А другий варіант – це чекатися, коли ми будемо піджиматися до даного рівня підтримки і очікувати його пробиття, заходивши на продовження падіння ціни. Ну, аналогічно, якщо у нас контекст лонговий, то ми розуміємо, що нам цікаво працювати на підвищення. Відповідно, від нижніх границь ми заходимо на підвищення, очікуючи реакцію, або ж чекаємо, коли ціна піджимається, і торгуємо сам факт пробиття лінії супротиву. Ну і також важливо звертати увагу на таймфрейми, тому що є старші таймфрейми, які є більш контекстними, ми розуміємо, куди в загальному рухається ціна.
І проти них ми не йдемо. Якщо в загальному ціна рухається на підвищення, але навіть сформувалася якась шортова мікроструктура, то ми не працюємо на зниження, а ми очікуємо, коли сформується злом і сформується лонгова структура, в якій ми зможемо працювати за нашим контекстом. Надіюсь, тут усе зрозуміло. Якщо залишаються якісь питання, обов'язково пишіть в особисті, пишіть у коментарі, на все буду відповідати. Ну і якщо вам подобаються мої відео, то неймовірно вдячний за ваші лайки і підписки, які підтримують цей канал, як і коментарі. Отож, по базі ми пройшлися, і давайте пройдемося тепер по ринку, подивимося, що в нас взагалі цікавого на ринку є, та розберемо потенційно можливі ситуації. І давайте навіть розберемо ситуацію по євро ЧХФ. Наразі ще входу не дає, тож просто пройдемося по аналізу. Загальна тенденція на зростання, тож нам цікаво працювати лише на підвищення. Ось тут у нас була сформована зона супротиву, від якої ціна, купу раз давала реакцію на зниження і не могла банально пройти вище. Але ось тут все ж ми змогли це зробити, що демонструє силу покупців. Ну і наразі бачимо, що ціна сформувала шортову структуру і підійшла до цієї зони з іншої сторони. Але тепер ця зона вже виступає підтримкою, так як ми підійшли з іншої сторони, у нас відбувається ретест. І давайте до кінця намалюю шортову структуру, аби ми бачили, де наша структурна точка. Оце останній сформований максимум, якщо ціна зафіксується вище нього, у нас формується злом, що буде першим вказувати на потенційний розворот та продовження росту ціни. Тож, євро ЧХФ будемо очікувати на формування злому, і тоді буде цікаво працювати на підвищення вже десь на корекціях. USD CHF ще цікаво виглядає, але хотілося б бачити якусь корекцію і тоді вже заходити, або впевненішу фіксацію попередньо над ось цим максимумом, і тоді вже корекцію. Зараз ми гарний імпульс на підвищення даємо, мені це імпонує, але треба буде дочекатися корекції для подальшого входу. Бачимо також, що загальна тенденція на зростання, відповідно, ми працюємо також лише на підвищення. Тут ми дали корекцію, після чого от стояли в якійсь невизначеності, але дуже-дуже локальній. З неї ми пробилися на підвищення, корекція. Теж оновили попередньо сформований максимум, відповідно, у нас є сформована лонгова структура, чекаю корекції і заходжу на підвищення. Приготував собі валютну пару USD CHF і час експірації давайте наразі приготуємо 3 хвилинки. Я думаю, можна навіть банально натягнути сітку Fibonacci. Ось така локальна ситуація, якщо долетить до зони інтересу, буду натискати кнопочку «Купити». Кому потрібно, ось налаштування моєї сітки Fibonacci. Якщо у вас білий фон, то відповідно ставте тут чорний або інший комфортний колір, аби його було гарно видно. Так, USD CHF, наразі я бачу, що ми швидко оновлюємо попередньо сформований максимум по тілу свічки. Якщо ми зафіксуємося вище, це буде демонструвати силу покупців і буду заходити на продовження пробиття вверх, очікуючи агресивний ріст. Торкаємося зони інтересу, тож натискаю кнопочку «Купити» і буду очікувати швидкий відкуп ціни. Бачимо, що затестили глибше, по Fibonacci ось тут наша зона інтересу між ось цими двома лініями. Заодно ми дали full fill ось цього сформованого імбалансу. Бачимо велику сформовану свічку, вона не була повністю заповнена, і зараз ми її, так би мовити, повністю заповнили. Хто знає, що таке імбаланс, зрозумів. Хто не знає, що таке імбаланс, то давайте коротко розкажу, доки відпрацьовує наша угода. Для прикладу, у нас був сформований імбаланс ось тут, але це був шортовий імбаланс, так як ми рухалися у структурі на зниження і у нас був великий імпульс вниз. Фактично, це розрив цінового діапазону. Бачимо сформовану тінь ось тут і бачимо сформовану тінь ось тут.
Ось ця свічка, ось ця частина залишається незаповненою і формує імбаланс, розрив цінового діапазону. Як варіант, ціна могла дати корекцію до цього імбалансу і від нього продовжити падати на зниження. Ну, в даній ситуації ми так не зробили, але це просто як схематичний приклад. Треба розуміти, де імбаланс важливий, де імбаланс неважливий, який сильний. Для цього треба вже більше углублятися. Зараз трішечки по-інакшому торгуємо, на інше звертаємо увагу. Тому очікуємо на відпрацювання. Ще хвилинка 20 секунд залишається. Давайте спостерігати, як відпрацює угодка. У випадку плюсика дохідність тут найкраща, 74%, але 348 доларів у випадку плюсика можна забрати. Тож очікуємо на відпрацювання. Що ж, 2 секунди. Ну, плюсик забирає, якогось дуже впевненого росту ми тут не побачили, але все ж таки реакція є, падати ми перестали, нижче попереднього мінімуму ми не фіксуємося, так що супер. Але цікаво було бачити продовження росту ціни. Я буду очікувати формування ще якоїсь лонгової мікроструктури, можливо, ми постоїмо в локальній акумуляції, виб'ємося на підвищення, тоді буду заходити, можливо, сформується ще якась тут лонгова ось така мікроструктура, доки ми не оновимо даний максимум. І буду тоді вже шукати точки входу, бо наразі ми стоїмо на місці, я таке не люблю і можемо пробитися вниз. Я вже не хочу зайвий раз ризикувати, я свій плюсик тут забрав, буду дивитися, що далі USD CHF буде формувати. Єврокад, 3 хвилинки натиснув купити і буду очікувати відкуп ціни на підвищення. Давайте пройдемося швиденько по аналізу, тут він максимально простий і почнемо з старшого таймфрейму. І бачимо, що ціна тут торгується в дуже великій консолідації, де від верхніх границь ми прямуємо до нижніх, а від нижніх до верхніх. І ось таким чином ми продовжуємо торгуватися. Відповідно, щойно ми були біля нижніх границь і даємо реакцію на підвищення, тобто ми ростемо до верхніх границь. В даній ситуації я враховую, що у нас лонговий контекст, нам цікаво працювати на підвищення. Ось тут у нас був сформований рівень супротиву, який ми не могли пройти, але все ж ось тут нам це вдалося зробити, що демонструє силу покупців і наш інтерес в подальшому зростати. Тут у нас також була тривала акумуляція, але хотілося б бачити з неї пробиття на підвищення, а не на зниження. Тестимо ось цю нижню зону, бачимо, що від неї вже теж неодноразово давала реакцію на підвищення і сформувалася зона підтримки. До того ж, це ретест ось цієї зони супротиву. Тож хотів би тут бачити реакцію на підвищення, а в подальшому і пробиття даної акумуляції на підвищення. Будемо дивитися, що намалює Єврокад, буквально хвилинка 10 секунд ще залишається, але скоріше за все буду тут забирати мінус. В даній ситуації фіксую мінус і буду шукати ситуацію на перекриття. Отож, готую собі суму в 2 рази більшу. Дуже важливий пункт – це money risk management. Мінуса вони завжди були, завжди будуть, і з цим, на жаль, нічого не зробиш. Але можна правильно керувати ризиками, що дозволить завжди фіксувати плюс. Шукаю іншу ситуацію. CAD JPY, 3 хвилинки час експірації, натиснув купити, очікую подальшого росту ціни. Лонгова тенденція, отже ми працюємо на підвищення. Ось тут сформована зона підтримки ціни, і кожен раз ми від неї даємо гарну реакцію на підвищення. І цього разу не виняток, також дали гарну реакцію, долетіли до структурної точки, яка сформувала останній мінімум, і від неї дали корекцію.
Після корекції, як бачимо, ціна забилася у незначній акумуляції, невизначеності. Тож я очікував пробиття на підвищення першочергового і був готовий заходити на його продовження. Якщо трішечки зблизити, то бачимо, що ось цією свічкою ми закріпилися вище попередньо сформованого максимуму, ось цього. І це вже говорило, що ми готуємося пробиватися, тож я зайшов на продовження. Ну а наш таргет, наша ціль – це оновити структурний максимум. Наразі у нас структура виглядає наступним чином, нам треба її підтвердити, оновивши цей максимум. Давайте спостерігати, до максимуму, як бачимо, ми вже долетіли, але до закриття угодки залишається ще хвилинка 14 секунд. 3 секундочки, шикарне відпрацювання і забираю плюсик 348 доларів чистими. Відповідно, з урахуванням попереднього мінуса я вийшов плюс на 148 доларів і повертаюся до початкової суми у 200 доларів. До речі, USD CHF себе наразі гарно відпрацьовує. Бачимо, що ми все ж пробилися з даної акумуляції вище, дали мінімальну корекцію і подальший політ на підвищення. Це за планом, це за контекстом, просто треба було ще ось тут ловити точку входу або ж на оновлення ось цього максимума можна було зайти на продовження пробиття. На жаль, момент впустив, дивлюся далі. До речі, CAD JPY також можна було зайти. Бачимо, що ми долетіли до попередньо сформованого максимуму, дали буквально одну корекційну і достатньо швидко відросли, зафіксувавшись вище даного сформованого максимума. Я би навіть сказав, що ми зафіксувалися вище ось цієї зони супротиву, від якої ціна купу раз давала реакцію на зниження. Ось тут, ось тут, ось тут. І зараз ми теж підійшли, дали реакцію на зниження. Але ось ця свічка зафіксувалася впевнено вище і можна було зайти на пробиття, забрати впевнений плюсик. На жаль, тут теж момент провтикав, але фактично ситуація аналогічна. І імпонує ситуація мені по євро JPY, хочу спробувати її відпрацювати. 3 хвилинки час експірації, натискаю продати. От трішечки точку входу не встиг взяти, щоб була прямо на максимумах, але в будь-якому випадку я очікую тут як мінімум формування корекції. І по аналізу тут все дуже просто. Бачимо імпульсивний ріст, який складається лише з зелених свічок, жодної червоної. Це перший важливий фактор. Далі у нас є сформована зона супротиву, від якої ціна попередньо вже неодноразово давала реакцію на зниження. Тож теж хотілося б бачити якусь певну реакцію. І третій фактор – це RSI знаходиться у перекупленості, тобто вище значень 70. Зараз ми вже трішечки опустилися, тому що сформувалася червона свічка, але як бачимо ось тут ми були вище. Ця стратегія є чітко розписана в нашому телеграм-каналі навчання, посилання також буде під цим відео. Просто натискаєте, я особисто цю стратегію розписував, тож буду також вдячний за фідбек. Якщо залишаються якісь питання, обов'язково звертайтеся. Та давайте подивимося за відпрацюванням, 1,5 хвилинки ще залишається. Очікуємо. Що мені особливо подобається в цій стратегії, те, що в нас локально влаштовує два варіанти розвитку подій з трьох можливих. Тобто ми розуміємо, що в цій точці ми можемо або просто продовжити рости, або дати розворотний рух на зниження, або ж дати корекцію і тоді продовжити рости. І так як ми заходимо буквально на 3 хвилинки, в нас влаштовує так як і повноцінний розворот, так і просто якась звичайна корекція перед подальшим ростом. Це такий, на мою думку, достатньо сильний плюс за цією стратегією. Що ж, 50 секунд залишається, давайте дочекаємося закриття угоди. 3 секундочки, шикарна реакція на зниження і забираю ще один плюсик 178 доларів чистими. 3 плюси вже є, але пропоную знайти ще один.
Ну і хочу ще один раз додатково наголосити на money ризик менеджменті. Це дуже-дуже важливий пункт. Хто його не дотримується, той ніколи не буде профітним. Також нагадую, що в нашому каналі усе безкоштовно і ми зовсім нічого не продаємо. Кожен може долучитися безкоштовно. І давайте розглянемо ситуацію по валютній парі євро-аут. І звертаю увагу, що зараз у мене увімкнений 15-хвилинний таймфрейм. Бачимо, що загальна тенденція в нас на зростання. І ось тут сформувалася зона підтримки, від якої ціна дає реакцію на підвищення. Тож зараз не виняток, я також очікую реакції на підвищення і подальшого росту ціни. Тож контекст для мене лонговий. Хоча на хвилинному таймфреймі виглядає, що він більш шортовий і цікавіше працювати на зниження. Ось тут локально бачу сформовану зону супротиву, від якої ціна дає реакцію на зниження і їй не вдається пройти вище. Але також бачимо, що ми вже піджимаємося, формується щось наподобі трикутника, і цікаво було би бачити пробиття вверх. Тож євроаут, я очікую початкового пробиття та готуюся заходити на його продовження. Я не передбачаю, що це пробиття буде, а очікую самого факту, аби не вгадувати, що буде відбуватися на ринку, а торгувати сам факт, що відбувається. Час експірації я готую собі 2 хвилинки. Ціна вже дуже сильно піджимається до попередньо сформованого максимума, тож я готуюся заходити, адже зараз може бути пробиття. Також звертаю увагу, що кожна свічка пробувала пройти нижче, але формувала тінь під собою, тобто ціна моментально відкуплялася. І зараз також, як ніби в нас починається пробиття. Я очікую вже фіксації цієї свічки і буду заходити, очікуючи повноцінного росту ціни. Натискаю купити і очікую повноцінного пробиття. Ось тут ми вже пробували пройти вище, і хоч свічка повністю вкатила та сформувала червону, я все одно очікую побачити вже повноцінне пробиття. Я спостерігаю за тим, як поводить себе ціна, і в даній ситуації мене все влаштовує. Хвилинка 40 секунд залишається до закриття угоди, давайте спостерігати за відпрацюванням. Хотілося б забрати впевнений четвертий плюс. Але якщо ви не впевнені, то краще дочекайтеся, аби свічка зафіксувалася вище ось цих максимумів. І коли вже тілом зафіксується вище, тоді заходьте на підвищення. Бо тут я дію більш інтуїтивно. 3 секундочки, шикарне пробиття і забираю ще один плюсик, але лише $100. Дивіться, тут була дуже маленька дохідність, 50%. Коли відкривав валютку, була вона більша, коли готувався заходити, а коли зайшов, дохідність впала, я цього не побачив. Ну, нічого страшного, четвертий плюсик в будь-якому випадку я забираю. І думаю, на цьому можна завершувати, тому що вже буквально через 20 хвилин у нас починається торгова сесія у VIP-каналі, і треба буде вже плюси забирати там. Ну а вчора ми ще відторговували на ОТС ринку з трансляцією екрану, як бачите, торгувало ось 60 хвилинок і зібрали 10 плюсиків. Перед тим була новина, перед тим зафіксували мінімальний плюсик на обідній сесії, але не сподобався ринок, тому вирішили завершити і ось вже продовжити на ОТС. Але в загальному, бачите, ось теж була трансляція, 53 хвилинки відторгували, і перед тим теж була трансляція. Ну, торгівля відбувається наступним чином: пишу валютну пару, після чого напрямок та час експірації. І ми з вами заходимо, якщо плюсик, кидаю відповідне відпрацювання. Ось таким чином у нас виглядає торгівля. На цьому все. Якщо це відео було корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся і неймовірно вдячний за ваш фідбек у коментарях. На цьому будемо завершувати і зустрінемось у наступних відео. Усім профіту!